З першого жовтня в Україні підвищать пенсії. Полтавські пенсіонери реагують на це по-різному. Одні налаштовані скептично, бо суттєвих змін не очікують, інші ж радіють кожній копійці від держави.
Ми старе покоління, нам що не дадуть, то буде все хорошо.
Ну, чув, що в октябрі будуть повишати, тільки ж як, на які- там, мабуть, тільки у кого мінімалка.
Людмила Іванівна більше як півстоліття працювала медсестрою. Говорить, має п'ятдесят два роки безперервного стажу та пенсію три триста, дві тисячі з якої щомісяця віддає за комуналку.
Вони добавлять якимсь сімдесятилітнім, ну мені є сімдесят років, допустим, добавлять. Ну воно нічого не зігріє триста гривень, що вони добавлять триста гривень. На даний момент хоча б мінімум була хоч ну, чотири з половиною чи п'ять тисяч пенсія. Я, я ніколи не жила в розкоші, не, не маючи ніякого багатства. Ну, така, така пенсія, звісно, за п'ятдесят два роки, що я отработала медсестрою, без перерыву, я заработала три тисячі триста.
А Людмилу Георгіївну, яка на заслуженому відпочинку вже п'ятнадцять років, розмір її пенсії влаштовує.
Мені багато не, не дають, мені по двадцятки додають. Я заробила собі пенсію, мені вистачає. У мене чотири з половиною, я підробляю і я звикла жити на свої доходи.
Наразі пенсії перерахували для двохсот тридцяти тисяч мешканців області, це шістдесят відсотків пенсіонерів Полтавщини, говорять у пенсійному фонді. Відповідно до закону про державний бюджет на дві тисячі двадцять другий рік мінімальна зарплата з першого жовтня становитиме шість тисяч сімсот гривень. На цій підставі і перерахували пенсійні виплати для осіб, які досягли шістдесяти п'яти років та мають страховий стаж. Для чоловіків не менше як тридцять п'ять років та не менш ніж тридцять років для жінок.
Особи, які досягли шістдесят п'ять років, а їх налічується майже двадцять відсотків, тобто вісімдесят тисяч, пенсії в середньому підвищилися на сто вісімнадцять гривень. Далі йде такий віковий ценз, як сімдесятирічні, їх налічується близько шістдесяти двох тисяч, це сімнадцять відсотків. Їхні пенсії зросли найбільше – триста тридцять гривень.
Найменше відчують на собі підвищення пенсій сімдесятип'яти та вісімдесятирічні, адже для цих категорій перерахунки проводили раніше, пояснює Володимир Носенко.
сімдесятип'ятирічні отримують в середньому незначне підвищення тридцять гривень і двадцять гривень вісімдесятирічні. Але в підсумку це досить велика сума для бюджету Пенсійного фонду Полтавської області. Ріст складає майже тридцять п'ять мільйонів і на сьогодні потреба для виплати пенсій досягла майже двох мільярдів гривень.
Нові правила торкнулися і субсидій. З першого жовтня їх виплату здійснюватимуть вже не органи соцзахисту, а пенсійний фонд, говорить Володимир Носенко. На Полтавщині субсидію отримують майже сто п'ятдесят тисяч пенсіонерів.
Виплата буде проводитися в день отримання пенсії, але при наявності відповідних коштів, які повинні фінансуватися з державного бюджету України.
Ми очікуємо, що фінансування буде проведено вчасно, тому наші пенсіонери будуть отримувати свої е, субсидії разом із пенсіями.
Проте до першого грудня діятиме перехідний період, протягом якого субсидії та пільги ще нараховуватимуть органи соцзахисту населення.